Слава Богу. Я вдячний разом з вами бути. Я дуже сильно захворів у цей останній тиждень, і після того, як хворієш, дуже починаєш дякувати про все. Я вдячний, що я зараз можу дихати. Ви вдячні, що ви можете дихати? Коли захворієш, то починаєш what you take for granted, right? You start to understand these things. Що ми можемо їсти, пити, і горло не болить. І я вдячний тут стояти, ділитися Словом Божим. І як завжди, я прошу кожного із вас в своїй Біблії відкрити і слідкувати, чи там написано то, що я кажу. І я вже бачу, що ми одну пісню співали по темі, знову воно все сходиться. Ми цей раз будемо в книзі Об'явлення або Відкриття, третій розділ. Це буде про Сардійську церкву, яка ніби була жива, але на самом ділі вона була мертва. Я прочитаю перших 6 стишків. Тут написано: «А до ангела або до посланця церкви в Сардах напиши. Оце каже той, хто має 7 Божих духів і 7 зір. 7 зірок – це цих 7 церков. Він тримає їх в своїй руці, в першому розділі цієї книзі так написано. Я знаю діла твої, що маєш ім'я, ніби живий. Тобто це добре. Всі люди думають, що ти живий. Даже ти сам думаєш, що ти живий. Но Бог, він глибше дивиться. Він дивиться в наші намірення, в наші серця. Тому що обдурити людей – це легко. Даже самого себе обдурити можна, а Бога ніяк. А ти мертвий. Будь чуйний. Чуйний – це it means watchful. Це та як дитина, яка сидить біля вікна з розплющеними очами і жде свого батька без перестанку. Будь чуйний та решту зміцняй, що мають померти, бо я не знайшов твоїх діл закінченими перед Богом моїм. Отож пам'ятай, як ти взяв і почув, і бережи, і покайся, поміняй напрямок. А коли ти не чуйний, то на тебе прийду, немов злодій. А ти знати не будеш, якої години на тебе прийду. Споминається зразу притча про п'ять мудрих і п'ять немудрих. Не для всіх олії хватило. Мудра людина – це та, яка має запас, та, яка слухає Слово Боже і тримає це в своєму серці, яка наповнена Духом Святим, і вона завжди готова, вона завжди дивиться, вона є чуйна. Та ти маєш і в Сардах кілька імен, що одежі своєї вони не споганили, і в білій зо мною ходитимуть, бо гідні вони. Переможець, і заповніть оцей стішок, ми потім до нього вернемось. Переможець зодягнеться в білу одежу, а імення його я не змию із книги життя, і імення його визнаю перед Отцем своїм і перед його ангелами. Хто має вухо, тобто кожен із нас, хай чує, що Дух промовляє церквам.
Ми бачимо тут церква, світло для світу. Хіба вони можуть так сильно обдурити, обманути людей? Це є церква. Вона служить. І зразу споминаються фарисеї. Вони весь Ветхий Завет, Старий Завіт, вони знали на пам'ять. Вони вчили людей, вони мали, they had all this knowledge, вони шукали і шукували Слово Боже. Но на самом ділі вони не розуміли, що там написано. Вони мали репутацію. Some translations say this is the church with a good reputation, but a reputation doesn't really matter. Вони мали добру репутацію, але на самом ділі вони були мертві. Вони обдурили всіх людей і самого себе. Но Бога ти не можеш. Це сьогодні про лідерів, про проповідників. Хіба він може вийти і проповідувати зараз Слово Боже, но на самом ділі бути мертвим? Оказується, що да, можуть такі бути люди, які виходять за кафедру. І через це це не шуточка, що я вам кажу, перевіряйте то, що я вам кажу, із Слова Божого. Перевіряйте. І сказавши так про фарисеїв, я хочу прочитати, це буде Євангелія від Матфія, 23 розділ. Я не буду весь читати, тут написано, що горе вам, фарисеї, горе вам, горе вам. The whole chapter, that's what he says. Woe to you, Pharisees, hypocrites, people who look good on the outside, but on the inside are dead. Я буду від 5 до 12 і потім там чуть далі. Тут написано, 23 розділ, 5 стишок. Усі ж учинки свої вони роблять, щоб їх бачили. Вже погано, коли ми щось робимо, щоб нас побачили, so that we would have attention, щоб їх побачили люди. І богомілля свої розширяють і здовжують китиці. Це такі штуки, що вони на руки собі надівали і на лоб, такий маленький ящичок висів їх тут на лобі, щоб напоминати їм. І в кого більший ящик на голові, той самий святий, звичайно. І люблять вони передніші місця на бенкетах, і передніші лавки в синагогах, і привити на ринках, і щоб звали їх люди учителю. Бачите, так само і світ учить. Шукайте, щоб вас уважали, шукайте, щоб ви були перші. Но це Царство Боже, воно догори ногами. Воно на виворот. Ми бачимо, як Ісус тут говорить, а ви вчителями не звіться, бо один вам учитель, а ви всі брати. І не називайте нікого отцем на землі, бо один вам Отець, що на небі. І не звіться наставниками, бо один вам наставник – Христос. Хто між вами найбільший, хай слугою вам буде. Все наоборот. Хто бо підноситься, буде понижений. Хто ж понижується, той піднесеться. Знову ми бачимо same pattern, що є люди, які можуть служити Богу, но фальшиво.
Але ми бачимо, що Бог, Він все на свої місця потім положить. Хіба ми це не віримо? Що ми самі тут раніше написано, що ви слухайте, що вони говорять, але не робіть то, що вони роблять. Він не каже, ви більш не ходіть туди, в ту синагогу, ви собі вдома збирайтесь, може ви собі почитаєте самі, що вам треба. Ні, він каже, я знаю, що вони лицеміри, я знаю, що то, що вони учать, вони цього не роблять. Но ви на це внимання не повертайте. Don't pay attention to it. Right? Ви їх слухайте і робіть то, що ви чуєте. Не слідкуйте за ними. Вони не ваші вожді, вони не ваші вчителі, ваш є один вчитель на небесах. Чи ми віримо в силу молитви? Що би не було, ми знаємо, що коли є гнилі, коли є неправильне учення, ми молимося і ми віримо, що Бог все поставить на місця. Він тримає 7 зірок в своїй руці. Ці 7 зірки – це є церква. Бог знає цю церкву, Він знає всі церкви на світі, і Він керує. Далі 27 стишок до 28 я прочитаю, і це зв'яжеться з тим, що я читав у Відкриття. «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що подібні до гробів побілених, які гарними зверху здаються, а всередині повні трупних кісток та всякої нечистоти. Так і ви назовні здаєтеся людям за праведних, а всередині повні лицемірства та беззаконня». Це дуже страшно. Получається, можна Богу служити, можна проповідувати, можна співати, но Бог цього не приймає. Ви знаєте, на кладбищі чи на цвинтарі, чи хай це буде маленький квадратик, де просто ім'я написано і дві дати, чи це буде великий мраморний ангел. Там під низом одне і те саме – кості і смерть. Люди одне бачать, а Бог, Він дивиться глибше. Він дивиться на наше серце. Чого я сьогодні сюди вийшов? Чого ми йому служимо? Дальше, ще один приклад, це буде Дії святих апостолів, 5 розділ. Хто знає, зразу сповнив, що тут написано про Ананія і Сафіру. Вони принесли для Бога щось, може, вони співали цю саму пісню «Все тобі даю», но дещо вони собі оставили. Вони хотіли обдурити. І я вірю, що тут написано їхні намірення теж. Чому вони це робили? Перший стишок, це 5 розділ, перший стишок написано: «А один чоловік на імення Ананій із своєю дружиною Сапфірою продав був маєтка». Тобто, so far so good, поки що все добре. Ми знаємо, що перед цим написано в 4 розділу, що всі мали все обще. Всі своє брали, продавали і приносили до апостолів. І там один був, називається Йосип, він дуже багато продав. І Ананія і Сафіра, я вірю, що вони це побачили, і вони теж хотіли прославитись. І вони все продали І вони так сказали, що вони все принесли. Написано, та із відома дружини своєї присвоїв частину з заплати, а якусь там частину приніс та й поклав у ногах у апостолів. І промовив Петро: Ананію, чого сатана твоє серце наповнив, щоб ти Духу Святому неправду сказав та присвоїв із заплати за землю? Хіба те, що ти мав, не твоє все було? Тобто Бог не каже, дай мені все твоє. Він не просить цього. Ананія це сам рішив зробити, а продане не в твоїх владі було. Чого ж в серце своє ти цю справу поклав? Ти не людям неправду сказав, але Богові. Знов, Бога обдурити не можна. Людей можна і себе, но Бог потім все на свої місця положить. Як Ананій зачув ці слова, то впав та й умер. І обгорнув жах великий усіх, що це чули. Знов, це дуже страшно. Вроді би він добро зробив своєю жінкою. Продали і принесли. Це дуже добре. Хто із нас таке робить? Но воно в кавичках добро. Бог бачив, чому вони це зробили. Хотіли показатися, хотіли бути так, як всі. Знов, в 4 розділі написано, що всі мали все обще, всі продавали, всі приносили до Петра. І вони так само, но получається не так само. І Каїн і Авель принесли жертву, но одне було прийняте, а друге не було прийняте. Друге послання до Коринтян 9:7 написано так. Нехай кожен дає, як серце йому призволяє, не в смутку і не з примусу, тобто, щоб ніхто не заставляв. Бо Бог любить того, ви хочете, щоб вас Бог любив? Слухайте, хто з радістю дає, з радістю. Тут не написано, що Бог любить того, хто дає іменно десятину. Тут не написано, що Бог любить того, хто завжди приходить на зібрання, ніколи не пропускає. Тут цього не написано, хоч це добрі речі. Тут написано, хто з радістю дає. І це не тільки про фінанси. Це, я думаю, навіть головніше про свій час, хто тратить час, хто трудиться в церкві, хто приймає людей в хату, в свій дім. І чому це ми робимо? Не так, як старший син, пам'ятаєте, блудний вернувся, а старший каже, я пахаю на тебе вже скільки років. В нього серце було неправильно. То, що він пахав, воно нічого не щиталося. Так то що про нас люди думають, що про нас Бог думає? Ананія, Сафіра, вони зробили добре. Фарисеї перед всіма славились, вони постились, вони знали Слово Боже на пам'ять, но серце в їх було не на правильному місці. Це дуже страшно. І я завжди, що би я не робив, считаюсь думати, що Бог про мене думає. Чи Бог зараз сьогодні дивиться на це місце і каже, знов Віталік проповідує, молодець, він правильно говорить, я люблю, коли він про мене говорить. Знов зібрання Church of the Living God в Каліспел зібралось, вони молодці, люблю їхні пісні, люблю, коли вони мене прославляють, я їх всіх знаю, не можу дождатися, щоб їх побачити.
Чи Бог говорить, так як написано до Амоса, 5 розділ від 21 стишка, тут написано так. Вони приносять жертви до Бога, і Бог через пророка говорить їм так про їхні жертви. «Зненавидів я, обридив собі ваші свята, all of your holidays, і не нюхаю жертов ваших зборів. І коли принесете мені цілопалення та хлібні жертви свої, я собі не вподобаю їх. І на мирні жертви ваші із ситих баранів не погляну». God does not even see it. Усунь же від мене пісень своїх гук, і не почую я рокоту гусел твоїх. Це так, як коли мої діти деколи бренькають на піано. Я не хочу це чути, я не хочу чути ваші пісні. Чи Бог дивиться на це місце і каже, дуже гарно вони співають, від всього серця, вони мені служать. Чи він каже, заберіть від мене ці пісні, не треба мені твоя проповідь сьогодні. Але знову ми бачимо the same pattern, все те саме, що можна обдурити людей і самого себе. Но Бог все вертає на свої місця. 24 стишок пише, і хай тече правосуддя, немов та вода, а справедливість, як сильний потік. Далі написано, відкиньте від себе всі ідоли, як Бог буде розділяти людей на правильних і на неправильних. Хто що робив, і точніше, хто мав віру в його, а хто просто так служив, щоби показатись. Так що, що Бог про нас думає? Як Він дивиться на наше служіння? Коли я був молодий, я знав таких пацанів, що I don't care what people think, I do what I want. І, звичайно, це неправильно казати, що мені наплювати, хто що про мене думає, я роблю, що хочу. Но Біблія нас учить, що нам треба казати, мені нема різниці, що ви думаєте, я роблю, що Бог хоче. Вам нравиться мої проповіді? То добре. А якщо не нравиться, то теж нормально. Я проповідую Слово Боже. І кого із пророків приймали? Знаєте, споминаю зразу Єремію, що його били, його не приймали, закривали йому рот, і він каже, я більш не буду вам говорити, значить. Но потім він далі пише, що но воно як вогонь в моїх костях. Я не міг в тишині сидіти. Це є Боже Слово, я буду йому служити. Чи люди приймають, чи ні. Люди міняють свій розум, they change what they think, they change their opinions all the time. Це ті самі люди, що казали «Осана», потім через пару днів казали «Хрест». Коли за Ісусом ходила толпа, Він цього не приймав до серця, бо Він знав людські серця. Так написано.
І це спочатку кажеться гордо. Як це так, не думати, що люди про тебе думають? Ну я думаю, що це якраз і смиренно. Гордість – це коли ти служиш людям, і ти будеш себе міняти, і свій меседж міняти для того, щоб людям понравитись. Один із моїх любимих віршиків із Писання – це буде послання до Галатів, перший розділ, 10 стишок, написано так, апостол Павло пише: «Бо тепер, чи я в людей шукаю признання, чи в Бога? Кому я служу, чи людям, чи Богу? Чи людям дбаю я догоджати? Бо коли я догоджав, я ще людям, я не був би рабом Христовим». Кому ми знаходимося рабами? Бо ми не можемо служити двом. Так в Біблії написано. Або ми служимо людям, або я буду дивитися, так, це їм понравилось, треба більше цього, або я буду служити Богу. Є тільки два вибори. Більш третьої дороги нема. Чи ми раби людям, чи ми раби Богу. Це так, як політики. Вони міняють свій меседж, смотря, хто їх буде слухати, хто за їх буде голосувати. І щоб більше людей їх голосували, вони будуть говорити то, що ті люди хочуть чути. І скільки в історії Ізраїля ми бачимо так само, що пророки ви собі вибрали ті, хто говорить то, що ви хочете. Вони пророчествують, що мир, мир, а миру нема. А ті пророки, які говорили правильне Слово Боже, їх ніхто не слухав. І так завжди було. Притчі 27:21 написано, що для срібла то пильна посудина, that's a melting pot, і горно для золота, те для людини уста, які хвалять її. Золото і срібло, воно тільки може перевірятися через вогонь. Так само людина може тільки перевірятися через хвалу. Чи хтось мені скаже компліменти, я зразу возгорджусь? Це мене перевірили. Чи ніхто мені не скаже компліменти, я скажу, та ні, вроді я все добре сказав, що ніхто не підходить. Це так перевіряються люди, які говорять. І вибачте, но мені і одне, і друге, воно не треба. Якщо воно є, все нормально. Но я не для цього це все роблю. Знов, та як Єремія, та як Ісая, та як Езекіїл, Даніїл, кожен із них, кожен із них. Чому ми служимо? Хай за все наше життя ніхто не скаже дякую. Ти не для цього це робиш. Скільки разів мені діти кажуть дякую? Ні разу. І мені не треба, що я їх перестану любити. Так само і Бог. Ми навіть повністю не розуміємо то, що Він нам робить, і то, що Він нам дає. І так знов напоминаю, що це дуже-дуже страшно. How do we not fall into this sort of situation? Що ми служимо, але на самом ділі Бог скаже, я тебе не знаю. Вроді би ізучав Слово Боже, вроді би співав, вроді би проповідував, вроді би I was a leader, вроді би правильно все робив, але Бог скаже, я тебе не знаю. Це страшно. Все своє життя марно трудитись. Як в це не попасти в цю ловушку? І знаєте, я вже це напоминав, що Боже Царство, воно догори ногами. It's called the upside down kingdom.
Що світ учить, шукайте передні місця, ми ще не прочитали, що Ісус каже, не шукайте. He who is smaller will be greater. The last will be first. Where does that make sense? Only in God's upside-down kingdom. Що написано, що дай здачу, коли тебе обіжають. Слово Боже нас учить, що люби своїх ворогів. Що написано, коли хтось попросить тебе йти один mile, ти йди з ними два. Що написано, якщо хтось тебе просить куртку, ти дай йому ще одну. Да? Не тримай за себе. Що написано, любіть своїх ворогів. А світ нас учить, ворогів не любить, навіть своїх друзів, якщо вони тебе не підтримують, нащо вони тобі? Seek out your own happiness. Everything is completely the opposite. Okay? І так само світ учить, щоби справді жити, то живи так, як ти хочеш. Шукай свої апетити, шукай свою похоть. То, що тіло хоче, то роби. Но знов, Слово Боже наоборот каже, щоб справді жити, треба померти. Померти для цих апетитів, для цих похотів, для свого тіла. Чому Ісус каже, візьми свій хрест і йди за мною? Хрест – це смерть. Розпинай своє тіло і духовно рости. Apostle Paul says, for me to live is Christ and to die is gain. What worldly person is going to tell you that to die is a good thing, that it's a gain? No worldly person. But people who belong to the upside-down kingdom, like us, that's exactly what we say. Знов, не дивимося на те, що люди роблять. Хай вони роблять, що хочуть. Но як написано в Ісуса Навину, що я і дім мій, ми можемо навіть сказати про я і цей дім Божий, дім молитви, ми будемо служити Господу живому. В Римлянам 8:13 якраз і це написано. Бо коли живете за тілом, то маєте вмерти. А коли духом умертвляєте тілесні вчинки, those deeds, то, що ви хочете, your appetites, то будете жити. Коли ви помираєте, ви будете жити. Хто хоче знайти своє життя, він його віддасть. А хто віддасть своє життя, він якраз і його знайде. Знов, нести свій хрест. Я дивлюся то, що мій Господь думає про мене. Тому що ніхто із вас не скаже в кінці мого життя добрий і вірний раб. Ніхто. А Господь це скаже, і через те я йому служу і роблю так, щоб він дійсно це сказав. Знов, відкриття, там, де ми читали, якщо ви заповнили, по-моєму, то був 5-й стішок. Вінець життя хто мені дає? Не люди. І для того я не їм служу, а дає мені Господь вінець життя. Білу одежу хто мені дає? Господь. І так я йому служу. Моє ім'я в книзі життя напише Господь. І Він признає моє імення перед своїм батьком і перед ангелами. Друге послання до Тимофія, Написано, 4 розділ від 6 стишка. Це під кінець життя апостола Павла. І дай Бог, щоб кожен із нас міг так сказати. Написано: «Бо я вже за жертву стаю». Жертва – це то, що приноситься в смерть, щоби жити. «І час відходу мого вже настав. Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг». Що ще можна сказати? Цього досить, цього хватить. Наостанку мені призначається вінок праведності, той, що Бог дає, бо він служив Богу, якого мені того дня дасть толпа людей? Ні. Господь, суддя праведний, той, хто розділяє наліво і направо, і не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив. Ви полюбили його прихід? Кожен із нас получить ту саму награду. Ви уявляєте, що через 100 років дехто із нас ми будемо один на одного дивитися на небесах? Що через 1000 років дехто із нас ми будемо один на одного дивитися в очі, і ми будемо радуватися, що ми служили Богу, а не людям, а не своїм чувствам, які сьогодні і завтра будуть мінятися. Но ми служили тому, хто нам дає спасіння. Я знаю, в кого я повірував. І я вірю, що Він вірний, і Він тримає для мене мою нагороду. Хай Бог кожного із вас благословить, щоб ми правильно Йому служили, щоб ми перевіряли себе, і ми справді були живі. Хай вас Бог благословить. Амінь.